вісімнадцяте віконечко. Ось така коробочка. Так. Що це таке? Кондиціонер банана. Кондиціонер для волосся. Чудово. Забуваю показувати вам іграшки. Ось такі шкарпетки рожеві, хлопкові. Дуже приємні оці. Оця модель дуже-дуже удачна, мені подобається. І резинка тримає, і самі вони дуже приємні. Хлопочок. Дуже приємна якість. І вони мені так сподобалось, що я зв'язала ще другу пару. Ось такі чарівні. І такий дуже-дуже простий узор. Мені подобається. Вони шерстяні, якість також чудова, тонка-тонка шерсть. Ось так вони виглядають. Ось так. Сподіваюсь, вам цікаво. Виявляється, що так сподобалась мені ця модель, що навіть ось така пара. Такі блідо-блідо голубі. Але модель така сама. Це я могла Саші їх такі зв'язати, бо вони мені сподобались. Теж приємний-приємний хлопок.